Доброго вечора, шановні учасники, шановні глядачі мовно-спортивного клубу «Смайл». Що ж, вчора, 14 серпня, у свято Маковія в нас відбувся черговий онлайн-турнір з шахів для дітей до 15 років включно, різних розрядів і без розряду. І ми розпочинаємо сьогодні онлайн церемонію онлайн-нагородження. Цього року з метою безпеки у нас як і турнір, і нагородження онлайн. Учасники у нас отримають, які не отримали призове місце, отримають у нас електронні подяки, вибачаюсь, електронні подяки і невеличкий сюрприз. Вони вже отримують сьогодні, протягом сьогодні або протягом завтра. А переможці, ми дійдемо до переможців і призерів, тоді скажемо, що ж вони отримують. Отже, перш за все, у нас учасники отримують, перш за все, у нас отримують подяки, електронні подяки. Зараз поширимо, покажемо. Ці подяки ви можете, діти, роздрукувати, ви шукаєте себе і можете роздрукувати. Зараз я вам покажу і зараз ми назвемо. Отже, подяка висловлюється Рудову Кирилу за участь в онлайн-турнірі шахів «Смайл 4 літо 2022». І в нас, ось бачите, головна суддя Валерія Сергіївна Лещенко і директор громадської організації «Мовно-спортивний клуб «Смайл» Андрій Петрович Кравець. От такі подяки. Бачите, перша сторіночка у нас Рудов Кирил отримують таку подяку. Показує вам, діти?
Угу. Так, показує.
Тепер, Так, тоді наступне у нас такою ж подякою у нас нагороджується Кричильський Максим, Кінцак Михайло, Аджар Асія.
Так.
А ну давайте, щось ми нікому не хлопаємо, немає аплодисментів. Так. От. Саган Анна. У нас є Саган Анна, давайте ми поаплодуємо Саган Ані. От на нас зразу з першого туру важкувато було, Аня? Скажи пару.
Ну так, було важко.
Важкувато, тому що тут є хлопчики, які мають перший і другий розряд. Вони вже багато дуже грають і вони займаються в клубі шаховому, так? Якщо я не помиляюся. Так. Ямненко Ярослав нагороджується такою подякою. Лучинський Михайло.
І Лученко Назар. Назар, як були ігри вчора?
Важко.
Важко, да, було? Ну, бачите, завжди, да, у нас такий турнір у серпні, він завжди найважчий. Як на мене, у серпні найважчий турнір, тому що у нас тут всі різновікові, по-перше, у нас ідуть всі різновікові групи йде, і у нас ідуть з різними розрядами. Крім того, всі учасники у нас отримують електронний розклад уроків. Так само, також ви можете роздрукувати собі, і у вас буде вже, так як ви собі в кімнаті повісите, можете вже собі електронний розклад буде. Так, отже, це у нас учасники. Переходимо до призерів. І що ж у нас отримують призери? Третє місце у нас отримує Анна Петелюк. Давайте ми її привітаємо. Давайте так, дякуємо, Анна, за участь. Так, і Анна Петелюк у нас отримує диплом. Аня у нас зараз за кордоном, так, Аня?
Так.
Так, як ти будеш отримувати, ми будемо вже з мамою потім зараз обговорювати, як ти отримуєш, і медалька за третє місце. Так. Шкода, було б цікаво, чи з Іоанном, да, якби як грала якраз з Іоанном, і цікаво було б, чи виграла б, чи Іоанн виграв би, чи Аня виграла. Ну, трошки природа була, на жаль, не на стороні Ані, да, Аня?
Так.
Так. Все. Я відкладаю твої диплом. У нас там Асії дипломи, Міші Лучинська, у нас там все, коли ви повернетеся сюди, або чи коли приїдете в гості, тоді зустрінемося, зв'яжемося і з вами зізвонимося і дамо нагороди ваші. Так. Друге місце у нас... Ага, ще Аня. Хотів запитати Анну. Як був турнір? Важкувато було чи ні?
Нормально.
Нормально. Так собі, да, було? Попередній був легший, да?
Так.
Да, так, добре. Друге місце у нас дипломом за друге місце у нас нагороджується Іоанн Комар онлайн-турнірі шахів Смайл 4 літо 2022. Так. Іоанн у нас вже був переміг в родинному турнірі, так?
Так.
Та й друге місце готується вже. І друге місце у нас ще Іоанн
50 гривень.
Так. Іоанна, я знаю, десь в мене у нас є вже, куди вам відправляти. Іоанн у нас скоро отримає на днях. Будемо відправляти ті, хто в Україні, на цьому тижні будемо відправляти вам уже нагороди. Так. І у нас залишився переможець. У нас залишився Віталій Гичкевич. Звичайно, він отримує у нас. Так, ми забули Іоанну похлопати, давайте. Ви нас попереджите, так. Тільки з Віталієм. Так. Дипломом Віталій Гичкевич за перше місце абсолютний переможець, всі тури перемоги у всіх турах. Так, диплом бачиш, так.
Угу.
Звичайно, дивимося, яка медаль. Я постараюся ближче. Дивіться, яка у нас патріотична медаль.
Угу.
Видно трошки?
Так.
Да. І саме головне, що заради чого боретесь?
Кубок.
Ну, давайте барабанний дріб. Я буду кубка піднімати, вам показувати. І постараюся теж патріотичний синьо-жовтий. Не знаю, погано видно, да, що написано?
Ні, добре.
А ну читайте, що.
Переможець онлайн-турніру з шахів Смайл 4 літо 2022 рік.
Так, да. Все, оце ваші нагороди. Давайте привітаємо нашого переможця Віталія Гичкевича. Привітаємо наших призерів Іоанна та Аню Петилю. І подякуємо і запросимо на наступний турнір, який у нас буде уже, якщо я не помиляюся, восени, і, якщо я не помиляюся, здається, аж листопад. Якщо я не помиляюся, буде. І там вже не знаю, які розряди будуть. Всім дякую за участь. Чекаю вас на наступних турнірах. І, Віталій, чекаємо зараз на інтерв'ю.
Добре.
Дякую.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Вітаємо вас з перемогою, з абсолютною перемогою в онлайн-турнірі з шахів Смайл 4 літо 2022. Ну що ж, і перше, як завжди, наше саме перше запитання, ваші враження?
Мені турнір сподобався.
Так, добре, скажіть, будь ласка, чи давно ви граєте у шахи?
В шахи я вже граю 5 років.
Ого, чимало, так. Чи багато ви маєте перемог?
Багато.
Супер. А рахували чи ні?
Рахував. Маю 23 кубки. Це буде 24-й і 33 медалі, якщо не помиляюсь.
Ого. О, супер. 24-й це вже наш буде, чи ні?
Так.
Да.
24-й це вже ваш.
Мгм, супер. І я бачу, за вами там є кубки, да, вже? Це все шахів, да?
Так. Так. Це все шахи.
Супер. Добре, скажіть, будь ласка, вчора було 9 турів, чи не мало було часу? У вас всього тур був 20 хвилин на один тур, чи не було вам мало часу?
Ні, нормально часу було.
Якраз компактно, да? Якраз.
Так, якраз.
Мгм. Чи після якого туру ви зрозуміли, що перемога ваша буде?
Чесно, після останнього.
До останнього не вірили, що буде ваша перемога?
Ні, на передостанньому, може, ще так думав, що може виграю, але мусив ще останнє виграти.
Ага, так, правильно, добре. Бо ми вчора з Валерією Сергіївною десь після п'ятого чи після шостого туру ми вже бачили, що вас вже ніхто не дожене. Так, добренько, скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто вам був найважчим суперником, якщо ви запам'ятали?
У мене всі були рівні, хіба що ще мені було важко грати з ім'я, я його не знаю, знаю тільки нік в Чесі, Sonic Boom. З ним було
Сонік, це Іоанн. Сонік — це Іоанн.
та
Мгм. Так, да, в нас Іоанн, до речі, вже два рази в наших турнірах перемагав. Один раз перемагав у родинному турнірі, а один раз перемагав у звичайному. Так, добренько. Скажіть, а який у вас вже розряд?
Перший.
Перший, супер. Добре. Ну що ж, в принципі, чи хвилювалися ви під час турніру, до турніру?
Ну, ні, не хвилювався.
Грали ми вчора дуже довго, так? А
Грали дуже довго.
з яким настроєм лягли вчора спати?
З гарним настроєм.
Добре, так. Скажіть, будь ласка, ще таке запитання.
Чи порадите ви наші турніри своїм колегам, однокласникам, колегам по шаховому клубу?
Так. Так, я би порадив обов'язково.
Добре, дякуємо. Так. Ви займаєтеся, так, в шаховому клубі, я так розумію, раз маєте вже.
Ну, так.
Так, супер. Добре. Ну що ж, і дякую за таке маленьке інтерв'ю. Що ж ви порадите? І на завершення, що ви порадите своїм суперникам?
Я пораджу дуже багато грати, займатись по 4 години в день, як я.
І не розчаровуватися, якщо щось не виходить, правда?
Ну.
Так. Дякуємо за таке маленьке інтерв'ю. Дякуємо, очікуйте нагороду, ми зв'яжемося з мамою.
Добре. Вам теж дякую.
Дякуємо, гарного дня і чекаємо на наступних наших змаганнях онлайн, які в нас будуть.
Дякую. До побачення.
Це і офлайн. Все, до побачення.